Тож, хочемо сьогодні поспілкуватися, познайомитися з вами і, звичайно, маємо можливість презентувати вашу дуетну пісню, зокрема під назвою «Серце велетень». Ми обов'язково її дамо послухати нашим і телеглядачам, і радіослухачам після завершення нашої розмови, але передовсім хотіли б дізнатися про цей ваш дует, яким чином і в кого, можливо, склалася ідея такого дуету, і чому ось саме ця пісня «Серце велетень». Чи можете розповісти, чия вона, хто вам допомагав і чи хто її створював, і як завершилася ось ця ваша кооперація, чи це буде єдиноразово, чи, можливо, і надалі плануєте виступати дуетом?
А, я почну так, як я е, і писав музику е, для цієї пісні. І хочу сказати, що все е, найкраще, що відбувається, та й взагалі, я думаю, що більшість подій хороших, які відбуваються в нашому житті, вони відбуваються спонтанно. Е, щодо написання пісні, е, я можу сказати, що е, дуже важливим є твій настрій перед тим, як ти щось створюєш. І, відповідно, і такого настрою з'являється <clears throat> музика. У мене була ідея просто зробити якусь світлу, хорошу музику в стилі Progressive House. Я зробив, потім показав Ані, і от у нас викла, виникла ідея зробити дует. А потім вже по ходу написання тексту, який допомогла нам, до речі, писати наша продюсер Ліля Кіш, ми побачили, що вона дуже близька до дитячої тематики, тому що пісня дуже світла, а найсвітліші взагалі люди на нашій планеті – це дітки, і тому так і вийшло, що вона наближена до, скажімо так, дитячої тематики. Аня, Аня, передаю тобі слово.
Так. <laughs> А, ну, а я вважаю, що а, це м, соціальний меседж в нашій пісні такий для діточок та для людей, а, хто в Україні наразі живе.
Ти зі мною згідна.
Тому що кожному з нас треба нагадувати про те, що у нас великі серця і що ми повинні допомагати один одному, а, навіть при таких розкладах, при яких ми зараз е, живемо. Так, війна, ще це світло, але ми повинні пам'ятати, що ми українці і що у нас дуже світлі душі і дуже великі серця. І ця пісня, вона от нагадує про, про ці, <laughs> як сказати, м, м, про ці, е, моменти в нашому, в наш, що в нас така душа і велике серце, тому що великі серця вони єднають.
Чи мали почути вашу пісню вже безпосередньо ем, діти, молодь, і які відгуки перші е, були від них? Що ви почули?
Так, дуже світлі відгуки. Е, з останнього це був, е, виступ у Охматдит, і, до речі, там <laughs> дуже такі діти були світлі, класні, вони підб-, підбігали, обіймали, фоткалися, робили ручками отак от, <laughs> як це, е, як це треба. Ну, дуже подобається пісня, дуже вона яскрава і дуже така ритмічна, літня. І я ще говорю, що це ще, м, нагадування про те, що у нас велике серце, і ми дуже, е, добрі люди. І для діточок це такий, м, е, як ка-, кажуть, е, така хвиля надії про те, що вони йдуть на... м, тому що там, м, больні дітки, і для них це як казка, і про те, що скоро вже в них все закінчиться, тому що мені, е, розказували, що там діти, е, живуть по десять років. Ну, я була в шоці. Ну, і коли ти виступаєш для таких діточок, то ти, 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 ти вважаєш, що в тебе якась місія, ти виконуєш якусь місію і даруєш, е, діткам оце тепло. І, ну, я не, даже, навіть не можу передати словами це почуття, але я віжу фідбек і відгуки від дітей, від нашої пісні. Це надихає.
А я взагалі е, хочу теж сказати на рахунок меседжа, е, на рахунок е, взагалі всіх діток.
Стосовно
Я вважаю, що наша функція як е, дорослих давати, да, да, <laughs> давати, <laughs> давати, я перепрошую, давати діт, діткам відчуття впевненості в собі, говорити про те, що в них все вийде. Це в першу чергу. Е, наша функція показати їм, що вони е, можуть все, е, що їм треба, що вони можуть реалізовувати свої таланти, вони можуть займатися тим, що, що їм подобається, до чого в них лежить душа, і бути впевненими, що в них все вийде. Тому що, на жаль, і, і зараз я бачу цю тенденцію, що е, багато ініціатив діточок присікаються, що їх тільки от сварять, тільки там е, звинувачують в чомусь. Але насправді ми хочемо, щоб дітки чули в першу чергу, що у вас все вийде, не дивлячись на те, що складний час, Вони мають вірити в своє світле майбутнє.
Але цікаво дізнатися детальніше про саму колаборацію, як, як ви, так би мовити, співпрацювали з пані Анною загалом, чи плануєте щось на майбутнє схоже, і загалом які враження залишилися від вашого дуету?
Я надам слово Анні, і як вона висловить бажання ще щось зробити разом, то я тільки за.
<chuckles> А, ну, дуже крутий у нас, е, е, получився тандем. А, чому, чому ти обрав мене, <chuckles> Туманяром, <chuckles> для цієї пісні? Скажи людям, скажи. <chuckles>
Тому що ти сама по собі дуже світла особистість, в тебе світлий, приємний тембр голосу, а, і тому а, саме для цієї пісні, саме, в принципі, для... Я думаю, що тут не так, як я тебе обрав, просто зірки так склалися, що ми зійшлися в якихось наших поглядах і музичних, а, і, зокрема, от в цій пісні. Тому я думаю, що ми десь на одному просто, як то кажуть, вайбі, сучасне слово таке молодіжне. <laughs>
Так, так. Як чорне і біле. <chuckles> Але в одному, в одному вайбі, в одному настрої, так кажуть.
А хто чор-, хто з нас чорний, хто білий?
<laughs> Ну, <laughs> ну, ну, обирай.
Уточни, будь ласка. <laughs> Бо я, я чорно-білий. А дійсно виглядає як, якийсь дует інь і янь. Щось є в цьому таке східне і магічне.
Так. Так, так.
Ну і якщо ще говорити, зокрема, про презентацію цієї пісні, та, то чи плануєте, можливо, десь якісь спільні виступи і загалом, чи, можливо, якісь благодійні заходи, де вас можна буде почути наживо, чи це, можливо, це вже було зробити раніше?
А, взагалі, я мрію виступити на Марсі. От реально, це моя мрія прям.
<laughs>
Я зараз от <laughs> звернувся в SpaceX офіційно до Ілона Маска, щоб він цей, організував нам там <clears throat> виступ. Е, не знаю, чи вийде. Слідкуйте за нашими е, тіктоками, інстаграмами і де будете бачити всі новини наших виступів. <laughs> Можливо, все в житті можливо, хочу сказати.
Перед якою аудиторією хочете там співати на Марсі?
<laughs>
<laughs> Та хоча б навіть один для одного. І для, або для астронавтів, які нас туди привезуть. Або для тих, кого ми там зустрінемо. Ми ж не знаємо, кого ми там зустрінемо. <laughs>
Анна готова летіти на Марс?
Для марсіан, напевно.
Так.
Та пані Ганно, чи ви готові летіти на Марс?
А вже ж. Так, а вже ж. <chuckles> Як Sailor Moon. <laughs> Місячне сяйво, місячна призма, прийди.
Так приємно.
<laughs>
Так приємно, бачите, зазвичай всі кличуть кудись в кіно або на каву, а я на Марс.
<laughs>
<laughs>
Ну, ще цікаво трішки більше дізнатися, зокрема, про ваші дійсно плани на найближчий час, адже Марс – це все-таки віддалена перспектива, так би мовити.
Насправді,
А чи, наприклад, Анна чим зараз займається, чи, можливо, планує якісь свої інші треки та, чи сингли, коли їх можна буде дочекатися. І так само цікаво дізнатися, чим зараз займається Туман Яром і, і що планує на найближчий час.
Так, ну насправді в нас найближчим часом, е, з Туман Ярумом, е, виступ. Це буде на День захисту дітей в Кам'янець-Подільську. А, це буде фестиваль для дітей, і ми там будемо співати. Це що з найближчого я знаю. А, на що, м, м, с-, я планую теж записувати пісню, вона буде сольна пісня про любов. Я, м, так думаю, що такий вайб для тих, хто кохання, а, не буду спойлерити, <chuckles> побачите, послухаєте. Про кохання, і це буде такий, е, сольник. Ну, дуже прикольна, крута, а, пісенька. М, ще я приїхала з Канн нещодавно і привезла, а, нагороду. Це Digital Ukrainian Singer. А, для мене це дуже потужна така номінація, і зарекомендувала себе, так сказати, у Європі. <chuckles> От, е, найближчим часом ще хочу записати якусь, е, україномовну, але ще з приспівом, щоб був, е, англійська мова. Такий приспів ан-, англійський, а куплети українські. Ну, ще це наразі в мене дум-, в думках, але я планую таку пісню, якусь, якусь вайбову, то теж дуже прикольну. От.
Туман Яром, окрім, окрім найближчого виступу у Кам'янці-Подільському разом з Анною Крівець, то які плани на найближчий час?
А я взагалі завжди займаюсь музикою. Завжди. Майже нічим більше іншим не займаюся. Тому в планах тільки музика. А, хто пише музику, хто так само сам продюсер, вони знають, що це постійна робота, постійно м, пишуться нові пісні, нові треки. Тобто, крім того, що я а, пишу пісні, я роблю ще аранжування, ну і все з цим зв'язано, саунд продакшн, саунд дизайн. І постійно займаюся музикою. Е, я тільки е, можу, скажімо, відлучитись на якісь е, виступи, а так я постійно в студії, постійно щось пишу. І багато з чого ви чули, не буду називати треки, але багато пісень ви знаєте, яких я роб-, які я зробив.
Ну і будемо сподіватися, що найближчим часом почуємо інші ваші треки.
Тому найближчим часом музика. Буду займатися музикою тільки музикою.
Що ж, не будемо затягувати, так би мовити, інтригу для наших глядачів та радіослухачів і пропонуємо пісню у виконанні наших сьогоднішніх гостей, сингл «Серце велетень» від Кривець і Туманяром в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Дякуємо за спілкування і за знайомство. На все добре і тримайтесь.